Улюблена іграшка диктатора Болотяної Федерації, його бетонна гордість і символ так званого воссоєдінення, так званий Керченський міст, вже перетворився на полігон для бавовни. Ох, і видовищно ж розлітається отой сверхдержавний бетон. Це наслідки ефективної роботи українських спецслужб. Оту непотрібну та незаконну конструкцію вони нашпигували вибухівкою, заклали більше тонни тротилу. Ну і, як бачимо, спецефекти вийшли яскравіші, ніж у голлівудському кіно. І це вже не перша така акція, а третя. Недарма ж кажуть, Бог любить трійцю.
Набрали воздуха.
Набрали повітря і за моєю командою. 1, 2, 3.
Перший феєрверк запустили у жовтні 2022-го, прямо до 70-го дня народження Плюгавого. Тоді фура-сюрприз рвонула просто на мосту, підсмаживши заразом і російський потяг з пальним. А рівно за рік, у липні 2023-го, морські дрони Сі Бебі підкрались нишком і так шандарахнули, що шмат мостової дороги потонув у морі. Коротше, не допомагає навіть аналоговнєтний їхній захист. Так вже вихвалявся отією обороною кримський гоблін Аксьонов. Ну, чесне слово, мовляв, найнадійніше, ніж слово Ліліпутіна перед псевдовиборами.
И система ПВО, и службы там на месте.
І системи ПВО, і служби там на місці.
Все, так сказать, работают в полной боевой готовности, готовы, еще раз говорю, к развитию ситуации в любом ее включении направлении, хоть с воды, хоть с моря, хоть с воздуха, ну и так далее.
Всі, так би мовити, працюють у повній бойовій готовності. Готові, ще раз кажу, до розвитку ситуацій у будь-якому без винятку напрямку. Хоч з води, хоч з моря, хоч з повітря, ну і так далі.
Ну, звісно, і панцирів наставили, як біля резиденції Плюгавого в Новоогарьово. І супутник Космоска на орбіті чергує, і навіть бойових дельфінів в наряд виставили. От тільки від бавовни не рятує. Зате виконує головну місію – продемонструвати по зомбобаченню, як же кремлівці піклуються про свою отару. Бо ж мордорські держиморди постійно торочать ніби мантру. Керченський міст – то цивільний об'єкт.
Все наши данные первоначального расследования позволяют нам сделать однозначный вывод.
Усі наші дані початкового етапу розслідування сьогодні дозволяють нам зробити однозначний висновок. Це теракт, який готували українські спецслужби.
Это теракт, который готовили украинские спецслужбы, и целью этого
Метою цього теракту було знищення великого об'єкту цивільної інфраструктури, дуже важливого для Російської Федерації, особливо у Криму.
было уничтожение крупного объекта гражданской очень важного для Российской Федерации, особенно в Крыму.
Зрозуміло. Тут, як ви щойно доповіли, сумніву немає. Це теракт, спрямований на руйнування критично важливої громадської інфраструктури Російської Федерації.
Насправді ж ота путінська переправа – це цілком законна військова ціль для Збройних сил України. Ще задовго до повномасштабного вторгнення, а з 2022-го тим паче, оцей типу Керченський міст стабільно обслуговує війну. Ним московити тягнуть танки, ракети, БК, солдатів і пальне.
Утім, після перших вдалих влучань ця незаконна переправа перестала бути логістичною артерією. Тепер окупанти бояться його використовувати та охороняють ретельно, бо для кремлівського диктатора це ж не просто інфраструктура, це бетонний символ так званого воз'єднання з Кримським півостровом.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Крим і Севастополь повертаються до рідної гавані.
От тільки оте типу повернення насправді було кривавою аферою Путіна. У 2014-му, поки столицю України переживали Революцію Гідності, бункерний відправив до Криму зелених чоловічків. Ну, далі захоплення адмінбудівель і фейковий референдум під дулами автоматів. А після незаконної анексії півострова кремлівський недоімператор взявся зводити оцей бетонний монумент, такий собі пам'ятник злочинній окупації.
Я поздравляю вас с масштабной большой стройки мостового перехода
Я вітаю вас з масштабною, великою побудовою мостового переходу до Керчі. Це справді потрібна велика робота, яка буде завершена до кінця 2018 року.
в Керчь. Это действительно нужная, большая работа, которая будет завершена к концу 2018 года.
І це буде ще одним символом нашої єдності із Кримом і з Севастополем. Цієї історичної справедливості чекали без жодного перебільшення і думали про це мільйони людей.
И это будет еще одним символом нашего единства и с Крымом, и с Севастополем.
Ти ба, скільки пафосу! Не дивно, що Володька на оцю конструкцію бюджетних мільярдів дерев'яних просто не шкодував, бо ж не просто міст, а бетонне втілення мрії про імперію.
В этом году мы добавили на дорожное строительство в Крыму дополнительные 5 миллиардов.
Цього року ми додали на дорожнє будівництво у Криму додаткові 5 мільярдів.
Всего это 18 миллиардов получилось по году.
Всього це 18 мільярдів вийшло за рік.
Это, в принципе, солидные средства.
Це, в принципі, солідні кошти. Можна було б ще додати, але справа вже не в обсягах.
Можно было бы еще добавить, но дело уже не в объемах, дело в том, как осваиваются эти ресурсы.
Річ у тому, як освоюються ці ресурси.
Загалом оцей от міст обійшовся у майже 300 мільярдів рублів. А на той момент це близько 4 мільярдів доларів. Для розуміння, це трохи менше, ніж річний бюджет цілої Свердловської області. І байдуже, що мільйони московитів досі туляться в аварійних бараках без каналізації. Головне, це пропагандистська картинка для Геббельс ТБ.
Сейчас вы в прямом эфире. Реальная картинка, которая транслируется в эфире наших каналов.
Зараз у прямому ефірі реальна картинка, яка транслюється в ефірі наших каналів.
Владимир Путин, президент Российской Федерации, идет по автодорожной части Крымского моста.
Володимир Путін, президент Російської Федерації, йде автодорожньою частиною Кримського мосту. Кадри, які стануть історичними.
Кадры, которые станут историческими.
День, на який так чекали.
Ой, лишенько, ну мало не мироточать оті кремлівські рупори, дивлячись, як ботоксний карлик виліз з бункеру і чимчикує своєю недобудованою переправою. А щоб матрьошики взагалі приголомшити, отой недофюрер ще й у КамАЗ заліз, ну аби покрутити баранку перед камерами.
Поехали!
Поїхали. Поїхали. В дорогу.
Пропагандисти аж захлинались від захвату. Мало того, що цього кремлівського далекобійника показали у всій красі, так ще й міст, мовляв, збудували раніше запланованих термінів.
А вообще надо отметить, что команда Крымского моста – это более 10 тысяч рабочих и инженеров, которые смогли в сложных природных условиях построить мост на полгода раньше установленного срока.
Взагалі треба зазначити, що команда Кримського мосту – це понад 10 тисяч робітників та інженерів, які змогли у складних природних умовах побудувати міст на півроку раніше встановленого терміну.
19 километров моста, они видны даже из космоса.
19 кілометрів мосту, їх видно навіть із космосу.
И строители, они сделали невозможное в рекордные, просто немыслимые сроки.
І будівельники, вони зробили неможливе в рекордні, просто немислимі терміни – 2 роки та 3 місяці.
2 года и 3 месяца. И вот перед вами картинка из.
Швидкість – ось головний пріоритет для Плюгавого. Дуже вже кортіло підкинути собі рейтингів до чергових псевдовиборів, ніби там хтось щось реально обирає. На якість кремлівці, звісно, махнули рукою. Будували оцей міст в непридатному місці. Опори звели фактично на болоті і слизькому мулі. Фахівці кажуть, конструкція могла розвалитись у будь-який момент навіть без бавовни. Але кого цікавить якась там геологія, коли треба терміново ліпити величие з бетону? Тим паче, що згідно з брехнями Володьки, на цей от міст чекали не одне століття.
В разные исторические эпохи, еще при царе-батюшке, люди мечтали о том, чтобы построить этот мост.
У різні історичні епохи ще за царя-батюшки люди мріяли про те, щоб побудувати цей міст.
И вот, наконец, благодаря вашему таланту, этот проект, это чудо свершилось.
І ось нарешті, завдяки вашій праці, вашому таланту, цей проект, це диво відбулося.
Что такое историческое решение принималось до нас.
Таке історичне рішення ухвалювалося і до нас.
Первое такое решение было принято Николаем II, второе решение Иосифом Виссарионовичем Сталиным, а мы только реализовали все эти решения.
Перше таке рішення було ухвалено Миколою II, друге рішення – Йосипом Віссаріоновичем Сталіним, а ми лише реалізували всі ці рішення.
Но сделали это с присущим вам и строителям обычным блеском.
Але зробили це з властивим вам та будівельникам звичайним блиском. Зробили чудово.
Сделали здорово.
Так.
І головне, Путін не забув підкреслити, що не просто збудував, а типу продовжив справу якихось там великих попередників. Насправді ж, найперші плани мосту через Керченську протоку з'явилися ще у 19 столітті і не в Росії, а у британців. Вони мріяли про залізничне сполучення між Лондоном і Делі, і Крим був частиною цього маршруту. У Петербурзі на цей задум тоді подивилися скоса, і Ніколай II ідею проігнорував. Згодом цар таки наважився повернутись до проєкту, проте вже з суто імперською метою – покращити логістику та посилити зв'язок з Кримом. Але не встиг. Імперія розсипалась раніше, ніж почали бити перші палі.
Но в начале 20 века план императора Николая II возвести мост разрушила Первая мировая война.
На початку ХХ століття план імператора Миколи II звести міст зруйнувала Перша світова війна.
Немецко-фашистские захватчики не успели возвести конструкцию во время оккупации.
Німецько-фашистські загарбники не встигли звести конструкцію під час окупації.
Так само, як і під час Другої світової. Хоча Сталін ще на початку 30-х задумував міст, далі креслень справа якось не дійшла. А от у 1942-му до справи взялися вже гітлерівці, коли Крим опинився під німецькою окупацією. Почали зводити, але не встигли. Недобудову розбомбили. Тож у 1944-му совєти швиденько на залишках рейхівського каркасу звели омріяну переправу.
Спустя 150 дней
Через 150 днів міст був збудований і з'єднав Крим з Таманню.
мост был построен и соединил Крым с Таманью.
У листопаді 1944 року ним пройшов перший потяг, а ще через 3 місяці судноплавна частина мосту обвалилася.
В ноябре 1944 года по нему прошел первый железнодорожный состав.
Виною стала дуже сувора зима 1944-45 років.
А еще спустя 3 месяца судоходная часть моста обрушилась.
Можна сказати, будівельникам фатально не пощастило з тою зимою. І якби вона не була такою морозною, міст би стояв, можливо, і досі.
Всему виной стала очень суровая зима 1944-45 годов.
А так простояв усього 107 днів і пішов на дно. Буквально. Його зруйнувала крига, яка дрейфувала з Азовського моря. Конструкцію рознесло, мов дитячу поробку. Тоді тиран Сталін вирішив, що новий міст то зайві витрати і відновлювати його не треба. І це, мабуть, єдине, з чим був не згоден його старанний послідовник Ліліпутін. Хіба варто шкодувати бюджетні кошти на незаконну, але таку скрепну споруду?
Вот Путин вернул Крым России, и он навсегда войдет в историю.
Путін повернув Крим Росії, і він назавжди увійде в історію.
Угу, Плюгавий і справді увійде в історію. От тільки не так, як про те розказують його посіпаки. Ну, що нібито він якийсь там великий собиратель земель, як Петр Первий, ну, чи вправний полководець а-ля Олександр Македонський, а лише як бункерний диктатор він увійде в історію, як збирач санкцій для своєї 140-мільйонної отари, як архітектор бетонної ганьби, терорист та кривавий міжнародний злочинець.